Знайдемо таблиці землетруси, кількість землетрусів, що трапилися в Китаї, та всі дані про них, а потім побудуємо ще діаграму. Для цього в таблиці землетруси обираємо будь-який елемент, входимо в дані, фільтр, автофільтр. Застосуємо простої умови для фільтру. Для цього входимо в країни, обираємо Китай, і у нас є зараз, бачимо в рядочку стану 5 записів з 26. Для отриманих даних можна виділити їх і побудувати діаграму. Входимо на панель інструментів стандартну, обираємо лінійну, обираємо тип діаграми. У нас є одразу зразок. Ми бачимо, що у нас є кількість жертв на осі Y, а по осі X нам достатньо лише роки, тому у рядах підписи по осі X ми прибираємо, натискаємо дорівнює, обираємо те, що нам потрібно лише роки. І після цього на наступному кроці ще додаємо значення рядів наших даних і змінимо наш заголовок на кількість жертв безпосередньо ми допишемо собі у Китаї. Далі розмістимо нашу діаграму, трошки збільшимо вам, щоб показати, і що можна зараз зробити певні якісь висновки по цій діаграмі, коли у якому році була найбільша кількість жертв. Щоб краще це побачити, змінимо на четвертому кроці розміщення на окремому аркуші, і буде добре видно, в якому році скільки було жертв. Можна зараз ще змінити ряди даних, кольори і так далі.